Друзі, усім вітання. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні на календарі 3 липня, четвер. Я вам пропоную ознайомитись з найважливішими новинами на цей день. Звичайно ж, в першу чергу будемо говорити про телефонну незаплановану розмову між 47-м президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом і диктатором Російської Федерації з Російської Федерації Владимиром Путіним. Хто вперше на моєму YouTube-каналі, попрошу підписатися. Тут завжди цікаво, оновлюю завжди для вас інформацію. Поставте лайк, прокоментуйте, звідки дивитесь, і не обмежуйте себе в емоціях в коментарях своїми зауваженнями, запитаннями. Завжди раді вам, читаємо. Дуже важливий зворотній зв'язок. І таким чином ми з вами просуваємо україномовний контент і відстоюємо нашу проукраїнську позицію. Що ж, Дональд Трамп провів телефонну розмову з Путіним. До цього анонсували, що буде розмова Трампа і Володимира Зеленського, а от розмова з диктатором вийшла взагалі несподіваною. Телефонна розмова Дональда Трампа і Путіна тривала майже годину і пройшла на одній хвилі. Вона була діловою і конкретною. Але такі слова пролунали від Кремля, від радника Путіна Юрія Ушакова. За його словами, Трамп знову закликав Путіна до якнайшвидшого закінчення війни в Україні, на що російський диктатор запевнив президента Сполучених Штатів Америки в готовності продовжити переговорний процес з Україною, але, це важливо, водночас заявив, що не відступиться від своїх цілей щодо усунення першопричин конфлікту в Україні. І тут ми повинні зрозуміти, що фактично вперше Путін сказав: Трамп, я далі буду вести війну. Якщо до цього він регулярно казав, що ми ведемо перемовини, що ми шукаємо кроки, Пєсков, його речник, казав про гуманітарний напрямок, де є якісь зрушення. Тут фактично Путін визнав, каже, ми будемо добиватися своїх цілей. Першопричини, звичайно ж, ви знаєте, вони викладали в меморандумі на попередніх зустрічах в Стамбулі з українською делегацією, де розповідали, що повинна бути вся знищена зброя в Україні західна, не повинна постачатися зброя. До речі, про це ще ми поговоримо. Можливо, тут є частина конспірології, а ви вже самі в коментарях скажете так чи ні. І також, звичайно ж, це виведення Збройних сил України з чотирьох регіонів, чотирьох областей України, які Путін анексував і вніс собі в Конституцію. Тепер він напряму це Трампу сказав. Також варто зазначити, що Ушаков сказав, що стамбульський формат переговорів України та Російської Федерації залишається двостороннім. Конкретних дат третього раунду переговорів Путін і Трамп не обговорювали. Тут теж важливо, пригадуєте, коли був перша зустріч 15-16 травня, і там були представники, до речі, і Туреччини в Стамбулі, і США. Представники Мединський, делегація з Росії негайно вимагала, щоб США покинули цю зустріч, і США погодилися.
Можливо, це є домовленість між США і Росією, тому що вони хочуть, по-перше, відтворити візуально формат, який був у 22-му році в березні. Тоді також була тристороння зустріч, посередники Туреччина, Україна і Росія. І ще одне, таким чином Трамп себе хоче дистанціювати від переговорів, бо знає, що ні на що не може впливати. На Путіна він не тисне, а тиск на Україну йому нічого не дає, бо Україна не поступається. Ну і, звісно ж, треба розуміти, що таким чином Трамп хоче продемонструвати, що він посадив за стіл переговорів. І це регулярно кажуть речники Білого дому. От дивіться, які ми молодці, ми зуміли їх посадити за стіл переговорів. Байдуже, що там немає ніякого результату, і це лише така вітрина, яка всередині пуста. Але вони цим хизуються. За словами Ушакова, співрозмовники не порушували питання припинення постачання американської зброї в Україну. Крім того, Путін і Трамп обговорили ситуацію на Близькому Сході. Зокрема, президент Сполучених Штатів Америки похвалився тим, що таки зміг провести через Конгрес скандальний закон про бюджет. Ну, ви знаєте, це взагалі я окремий стрім, можливо, зроблю, тому що там просто таки видна така халатність, таке вузькопрофільність Трампа, і там же ж були в нижній палаті представників просто такі феноменальні кульбіти, аби не голосувати, але, здається, таки затвердять цей законопроект, бюджет на 10 років, окремо зробимо про це стрім. У відповідь Путін запропонував налагодити між країнами обмін кінопродукцією, яка просуває традиційні цінності, близькі нам і адміністрації Трампа. За словами Ушакова, Трампу ця ідея сподобалась. Можливість особистої зустрічі лідерів Росії і США не обговорювала. Як стверджує Ушаков, ця ідея висить у повітрі. Натомість президент України Володимир Зеленський підтвердив, що з завтра, 4 липня або найближчі дні, має намір обговорити з президентом США Трампом повідомлення про призупинення постачання Україні критично важливих видів озброєння. Про це Володимир Зеленський сказав на спільній прес-конференції з прем'єр-міністеркою Данії Метте Фредеріксен, президентом Європейської ради Коштою та президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Зокрема, у Зеленського запитали, які види озброєння США призупинили надавати Україні і які причини для ухвалення такого рішення. Перш за все, сказав Зеленський, звісно, що ми розраховуємо на продовження американської підтримки. Є деякі види озброєння, які, на жаль, Європа на сьогодні не має. Особливо, коли ми говоримо про РСЗВ і, перепрошую, не РСЗВ, а ПАК-3. ПАК-3 – це найновіша ракета до систем «Петріот», яка найкраще бореться проти балістики. Я маю на увазі зенітні ракети для систем «Петріот». Вони дуже важливі, і також, коли ми говоримо про самі системи. Разом з тим, як відзначив глава нашої держави, ми також розраховуємо на наше українське виробництво. Але для цього Україна потребує більшого фінансування. Зеленський відзначив, ми говорили про це також сьогодні, і у нас дійсно гарні відносини. Ми розраховуємо на Європейський Союз, на Данію, на наші відносини. Зеленський також сказав, що у взаємодії з європейцями вже є певний прогрес І це дуже допомагає. Що стосується наших відносин зі Сполученими Штатами і цією підтримкою, я сподіваюся, що, можливо, завтра або у найближчі дні, ці дні, я говоритиму про це з президентом Трампом, сказав Зеленський. Ну, щодо Європейської комісії, то Європи, то очільниця Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн сказала, що таки до кінця року Україна отримає 2 мільйони снарядів. Більше того, раніше Кая Каллас, очільниця дипломатії Європейського Союзу, сказала, що 80% на ці боєприпаси вже вони або законтрактовані, або виготовляються, або вже надали Україні, лишилося лише п'яту частину домовитись. Тобто зараз лише шостий місяць, сьомий місяць, так, почався, а вже все фактично домовлено. Велика подяка нашим партнерам. Щодо розмови і того трикутника Трамп, Зеленський, Путін, ми бачимо і згадаємо зупинку озброєння, тому що напередодні Пентагон повідомив, що він частково зупинив озброєння, постачання озброєння. Так от, до чого я веду, що цілком можливо, що це є така провірка Трампа, тому що спочатку він дзвонить Путіну, з ним консультуватися, говорити, а вже потім буде говорити з Зеленським. Деякі експерти вважають, що часткове припинення постачання озброєння, яке вже було затверджено, яке було затверджено ще попередньою адміністрацією і проголосовано Конгресом, зараз на цьому зупинимось. Відповідно, Трамп хоче подивитися, чи зупинка постачання озброєння, про те, що говорив Кремль, як він на це буде реагувати, якщо це буде впливати на якісь поступки Кремля, а ми ж прекрасно знаємо, що Кремль ні на що не йтиме, ні на які компроміси, але нас Трамп наївний. Саме тому в нас відбувається логіка подій наступна. США зупиняють часткову допомогу Україні, потім йде розмова Трампа з Путіним, далі Трамп буде говорити з Зеленським. І що тут важливо розуміти, що оця зупинка цього постачання озброєння, ми ж з Сполученими Штатами Америки минулого року, коли президентом був ще Джо Байден, підписали стратегічне партнерство. Тобто Україна і США – це є стратегічні партнери. І що ми бачимо, є часткова зупинка постачання озброєння, за даними деяких видань американських, їхні джерела, що частина цих військових потреб України, в першу чергу протиповітряної оборони, була вже в Польщі, і з Польщі розвернула назад Сполучені Штати Америки. Так от, важливо, що про це не знала військово-політичне керівництво України. Ні Зеленський про це не знав, він вчора відверто про це сказав в вечірньому зверненні, ні Міністерство оборони про це не знало. Ось вам гріш ціна цим стратегічним партнерствам з підписаним Сполученими Штатами Америки, коли очільник і власник Білого дому Дональд Трамп. Найголовніше, що Пентагон нагло обманює. Тому що він каже наступне, мовляв, ми передивимося, що в нас є, що ми надаємо, і нам важливо Америка перш за все, аби Америка мала озброєння необхідне на тих чи інших напрямках. Ну і Пентагон прямо каже, їх цікавить індо-тихоокеанський напрямок, тобто Китай. Але найцікавіше, вони ж кажуть, що зупинили, бо якісь там критичні резерви зменшились в США. По-перше, в чому Пентагон обманює? Тому що те, що постачали Україні, це затвердив Трамп, перепрошую, Байден наприкінці своєї каденції, орієнтовно на 1,5 мільярда, і це законтрактовані речі. Тобто гроші по системі USAID були виділені американським підприємствам замовлення озброєння для України. Це озброєння, яке надійшло в Польщу, було не зі складів Міноборони США, а зроблене на замовлення для України. Тому ніяких критичних резервів воно зменшити не могло, бо це окремий напрямок. Були два напрямки допомоги. Це видача з резервів, і це значно швидше йшло Україні, бо воно лежало і його брали, передавали. І довший процес – це виготовлення на замовлення для України. Так от другий варіант саме і був зупинений Україні. Тому тут Пентагон обманює, коли каже, що вони переглянули резерви і вони зрозуміли, що якась є критична межа. Друге, ця зупинка – це є порушення законодавства США. І про це, до речі, говорять сенатори, в тому числі однопартійці Трампа, сенатори-республіканці. Вони вже запити навіть дають на негайно якісь проведення з Конгресом брифінгу з Трампом, тому що Трамп заборонив на те, що було дозволено Конгресом. Тобто Конгрес проголосував. Двопартійна підтримка, двопалатна підтримка для України. Так працювати не можна. Це є порушення американського законодавства. Ну, але ми знаємо, Трамп – це саме той, хто і порушує законодавство. До речі, ще в чому суть? Журналістам стало відомо, що саме не отримала Україна. Серед іншого, це є, от ми згадували, ракети до комплексів «Петріот», також ракети для F-16, це AIM різного модифікацію. Орієнтовно 250 снарядів до GMLRS, ну це є «Хаймерс». Аби ви розуміли, от саме цих ракет AIM різної модифікації, їх є тисячі, десятки тисяч в США. Тобто вони не можуть сягнути якогось критичної межі. Зрозуміло, що зробила Україна, вона викликала представника США на килим, поцікавитись, в чому проблема, тому що немає ніяких контрактів, немає ніяких взагалі меседжів від Білого дому, чому вони зупинили допомогу своєму стратегічному партнерові Україні. Ну і, звичайно, таким новинам зраділи в Кремлі. Спікер Путіна Пєсков, це ще напередодні розмови Трампа і Путіна, прокоментував інформацію про зупинку допомоги Україні від США. Він цинічно заявив, що, мовляв, чим менше зброї отримає Київ, тим швидше завершиться так зване СВО. Таку заяву він зробив вчора, 2 липня, в розмові з пропагандистами. Наскільки ми розуміємо, каже Пєсков, причинами цього рішення було порожні склади, нестача зброї на складах. От така от цинічна брехня. У будь-якому випадку, каже Пєсков, чим менше зброї буде відправлено в Україну, тим швидше закінчиться спеціальна воєнна операція. Отак він на це реагує. Варто також зазначити, що розкритикував політику Трампа і попередній радник з нацбезпеки Байдена Салліван, і Майк Помпео, колишній держсекретар, республіканці розкритикували, демократи розкритикували, вони взагалі кажуть, що це фундаментальний неправильний підхід, і загалом це кричуща річ. Варто також відзначити, бо в попередніх наших розмовах я розповідав вам про Лукашенка, який там розказував, що начебто США готові впливати на Україну, аби не бити по території Російської Федерації. Про це я вам казав, що Кіт Келлог сказав, що це вирвано з контексту, це неправда, але Лукашенко також похвалився, що в нього будуть орешники від Путіна. Ну, ми розуміємо, що це знову ж таки намагання брязкати зброєю і лякати Захід. Вони вже ж перекидали іскандери, які не мали би мати ядерну боєголовку, чомусь про ці от речі вони забули. А знову починають розказувати про орешник. Так ви ж попередню ядерну зброю не використали, не залякали нею, то для чого тепер цією лякати? На завершення хочу вам сказати, що ліквідували Сили оборони України, допоки ведуться ці геополітичні ігрища, наші сили оборони працюють. Так от, на Курському напрямку було ліквідовано заступника Чорноморського флоту, такий собі Міхаїл Гудков. Він колишній командувач 155-ї бригади, елітка Росії, морпіхи, яких розмотували наші сили оборони на Вугледарі, які дуже добре наші сили оборони розбивали на Курському напрямку. Відомо, що цього от Міхаїла Гудкова було ліквідовано ударом цими днями вчора в Коренєво Курської області. Там є постійний пункт дислокації 155-ї бригади, і ліквідували цього от негідника. Нагадаю вам, він є заступником керівника Чорноморського флоту Російської Федерації. Це найжирніша ціль, яка була уражена, мається на увазі по статусу своєму, ще з часу початку повномасштабного вторгнення. Такі були найважливіші новини на вечір 3 липня, четвер. Попрошу підпишіться на мій YouTube канал, прокоментуйте, залиште свої відгуки, ставте лайки і, звичайно ж, діліться нашою розмовою. Таким чином ми боремося проти російської пропаганди і просуваємо наш україномовний контент.